Є отака ниточка, дуже гарна червона. І сьогодні ми пробуємо в'язати, показати вам один з етапів в'язання фіалочки, яка буде мати червоно-рожевий відтінок, тобто червоно-рожеву. Самі пелюстки будуть біленькі, серединка, як завжди, у нас жовтенька, а листочки будуть червоно-рожеві. Раз. На відео видно, що біленькі пелюсточки мають такі малесенькі ниточки. Тобто кожен пелюсточок цієї фіалки в'яжеться окремо і залишаються малесенькі такі відрізочки для того, щоб тоді заховати їх у шовчик під ниточки. Під час обв'язування рожевою ниточкою усі три біленькі пелюстки. У готовому вигляді тоді я зніму відео для більш детальнішого перегляду, як це було зроблено. Якщо вам цікаві якісь конкретні деталі, чи ви б хотіли б зупинитися на якомусь конкретному вузлі, ви пишіть, будь ласка, в коментарі. І тоді я для вас зніму більш детальніше відео, де покажу, на що ви хотіли звернути вашу увагу, що ви хотіли більш детальніше побачити. Тому що сама квітка в'яжеться в декілька етапів, здається, така <laughs> малесенька квіточка, а доволі багато часу і техніки теж вона займає. Потрібно трішечки з нею посидіти і вивчити її форму і зрозуміти, як вона виконується. Тому, коли комусь буде цікаво, то, будь ласка, пишіть, я вам все детальніше тоді зніму і покажу. На даному етапі квіточка в'яжеться доволі таки вже легко, тому що вже не одну зв'язала. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви бачили, що в мене вже декілька відтінків, декілька квіток. Ще поки <laughs> двох десятків нема, але я впевнено йду до цієї мети. Ще хочеться декілька слів сказати про товщину і вибір самої нитки для в'язання квіток.
Якщо ви берете більш товщу нитку, то будуть фіалочки получатися більш такими товщими і більшими в розмірах. Якщо ви берете ниточку для в'язання тонку, то, звичайно, і сама квіточка буде тоді більш тонша, мініатюрніша. Ви вже бачите на відео, які два чудових червоних пелюсточки у нас виходить. Ось я закінчую вже другу пелюсточку, завершальний етап. Зараз цю ниточку, яка у мене залишається ззовні петелечка, я заховаю на інший бік, витягну її на ту сторону, з тієї сторони, де ми ховаємо всі наші вузлики. От, відріжу такий хвостик чи маленький залишу, для того, щоб нам тоді на білих пелюстках зробити зразу і такі, наче поділочки, як у фіалочок бувають. Так, витягую, ось тікає від мене вона. Так, ось все. Ось витягла, бачите, з тієї сторони дуже багато ниточок. Це не страшно, тоді вони всі ховаються, що зашивається, що просто відрізається.